Втомилися від постійних уколів пальця лише для того, щоб перевірити рівень цукру в крові. Це боляче, незручно і є щоденною проблемою для мільйонів людей. Але що, якби я сказав вам, що все це може залишитися в минулому? Вчені розробляють революційний новий метод, який є повністю неінвазивним. Уявіть собі, спеціальний ультразвуковий сенсор, який просто прикріплюється до хряща вашого вуха. Ніяких голок, ніякої крові, ніякого болю. Цей розумний пристрій вимірює швидкість ультразвукових хвиль, що проходять через тканини вашого вуха. Найдивовижніше те, що дослідження показали сильний зв'язок між цими даними та фактичним рівнем цукру в крові, забезпечуючи високоточне зчитування. Це може стати величезною зміною правил гри для лікування діабету, значно полегшуючи життя. Що ви думаєте про цю нову технологію? Дайте мені знати в коментарях нижче і не забувайте підписатися, щоб отримувати більше дивовижних інновацій. Дякуємо за перегляд!